Привіт! Сьогодні ми будемо робити твою першу свічку. Ну що, поїхали? В твоєму наборі є соєвий віск двісті грамів, палички для розмішування, гноти та тримачі для гнотів, мірний стакан, дві металеві баночки та аромаолії від Dorothy Aroma. Крок перший. Топимо віск. Якщо в тебе є мікрохвильова піч, то візьми пакет соєвого воску і висип приблизно половину в мірний стакан. Якщо мікрохвильової печі в тебе немає, то висип половину стакану в кастрюлю і топи на водяній бані, не доводячи до кипіння. Ми показуємо на прикладі мікрохвильової печі. Баночки ми вже знежирили, тепер час для олійки. Ми не доводили воск до кипіння і дали йому постояти ще п'ять хвилин. Після того, як ми дали воску трохи охолонути, ми наливаємо у віск олійку десять грамів. Тепер ми обережно перемішуємо паличку для розмішування віск і аромаолійку протягом двох хвилин, щоб олійка повністю поєдналася із воском. Після того, як віск і олійка поєдналися між собою, беремо вже підготовлену баночку. Крок чотири. Беремо гніт і трохи занурюємо його у віск. Бажано занурити по тримач. Витягаємо його і ставимо гніт в банку рівно посередині. Таким чином гніт буде краще триматися при заливці. Для того, аби гніт тримався рівно, беремо тримач для гнота і просовуємо його в гніт. Тепер обережно заливаємо віск у баночку і даємо своїй свічці повністю охолонути. Приблизно дві години. Після того, як твоя свічка повністю охолоне, відріж гніт до шести міліметрів від поверхні воску. Клеїмо наліпку на баночку і все готово. Бережи себе, па-па!